Вітаю! Сьогодні маємо е, цікаві матеріали зі сторінки Рівненської обласної бібліотеки для дітей.
Вітаю.
Хочемо, ну, ближче познайомитися з рівненськими письменниками, тими, хто писав саме для дітей.
Так, це чудова нагода відкрити для себе, можливо, не завжди широко відомі імена, але, знаєте, дуже важливі для дитячої літератури регіону. А часом і не тільки.
Справді, подивимось на їхнє життя, на їхні твори для малечі.
Саме так.
Гаразд, давайте тоді почнемо. Перше ім'я – Олександр Богачук. Поет, журналіст, здається, ну, шлях досить такий, знайомий для письменника радянської доби.
В принципі, так. Очолював Рівненську спілку письменників з вісімдесят п'ятого року.
Угу.
Його дорослі збірки «Незабутня», «Вересневий грім» вони були е, відомі. Але для нас зараз важливіше, що він писав і для дітей.
Так, що саме?
От книжка «На лісовому озері». Вона вийшла ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Ого, давно?
І, що цікаво, вже після його смерті дружина перевидала її під іншою назвою «Дідусова казка». Це вже дві тисячі дев'ятий.
А, «Дідусова казка». І чула, що вона навіть нагороду отримала. Краща книга Рівненщини у дві тисячі чотирнадцятому.
Саме так. Уявляєте, через стільки років після першого видання. Це показує, що текст, ну, не застарів.
Справді, знайшов відгук у нового покоління.
Очевидно. До речі, багато його віршів стали піснями. «Тиша навкруги», наприклад. Це теж про щось говорить, про мелодійність.
Зрозуміло. Ну, від такої, скажімо, більш офіційної кар'єри до зовсім іншої долі – Галина Гордасевич.
Отак.
Дитинство на Рівненщині, а потім в шістнадцять років арешт за антирадянську агітацію. У шістнадцять.
Так, це, звісно, жахливо. Майже три роки таборів. У такому віці.
Неймовірно.
Але це її не зламало. Вона стала відомою поетесою, прозаїком, критиком, активна учасниця дисидентського руху.
Угу.
Вона пише дитячу казку. Як це взагалі?
От саме це й дивовижно. Попри весь цей важкий досвід, написала казку про хлопчика Ромчика і трьох чарівних коників вже в дев'яносто першому році.
Можливо, це як спроба створити щось світле.
Цілком можливо зберегти якийсь чарівний простір, хоча б для дітей. Недарма ж її посмертно нагородили орденом Василя Стуса.
Сильна постать. Слухайте, після таких драматичних історій, мабуть, варто згадати і про гумор. Рівненщина ж, виявляється, багата на гумористів для дітей.
О, так.
Петро Красюк, наприклад.
Пережив примусові роботи в Німеччині, став учителем і гумористом.
Так, навіть отримав таку собі місцеву Нобелівську премію на фестиваль гумору.
Жартівливо, звісно. Бізнес. А для дітей у нього є ретельний терпух, самостійний син, там і гумор, і повчання, як це часто бувало.
А Леонід Куліш-Зіньків. Це ім'я, мені здається, було значно ширше відоме.
Безумовно, друкувався і в «Малятку», і в «Барвінку», його знали по всій Україні.
Угу.
І він був неймовірно плідний, як Горобчик рахував, тридцять три сороки, цирк на дроті, це ж тільки дещиця, дуже багато написав для дітей.
І ще один педагог, який писав з гумором, Ростислав Солоневський. У нього теж була своя історія з системою, так, виключення з педучилища.
Так, за відмову вступити до комсомолу, але він знайшов себе, став майстром загадок, шарад, веселих віршиків для дітей.
«Зметикунь і розкумекай» ця збірка теж отримала відзнаку.
Так, у дві тисячі десятому теж краща книга Рівненщини. Ну і ще «Я за Галкою біжу», «Хитрий внук», відомі його речі.
Але ж були і ті, чия доля склалася трагічно, чия творчість, власне, була обірвана. Валер'ян Поліщук. Це ж ім'я, ну, дуже знакове для української літератури початку століття.
Безперечно. Один із засновників нових течій, лідер авангарду, родом з Рівненщини.
Угу.
Уявляєте, за п'ятнадцять років десь сорок книг. Величезний талант, величезний доробок.
І що сталося?
Арест. Безпідставний, як у багатьох, і розстріл у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Сандармох.
Страшно. А для дітей він не встиг щось написати.
Є згадки, так, про казки «Бедрики, Комашка», «Мудрий слон». Не так багато, на жаль, але важливо, що пам'ять живе. Його ім'ям названа обласна літературна премія.
Це правильно. І ще одна така трагічна доля Грицько Чубай.
Так, поет. Його переслідували за, е, ну, за вільну думку. І пішов з життя дуже молодим.
Скільки йому було?
У тридцять три роки. До спілки письменників його прийняли вже посмертно.
Але ж він залишив щось дітям.
Так, чудову, дуже дотепну книжку «Скоромовка не для вовка».
«Скоромовка не для вовка». Гарна назва.
І його ім'я теж вшановане, є обласна премія просвіти імені Грицька Чубая.
Слухайте, яка ж палітра, долі, таланти з одного регіону, від визнаних майстрів до дисидентів, жертв репресій, поети, казкарі, гумористи.
Ну так, це ж нагадує, що література, навіть дитяча, вона ж не існує якось окремо, у вакуумі. Вона завжди поруч з історією, з усіма її випробуваннями.
Так, це правда.
Але попри все, оці рівненські автори, вони створювали для дітей свій особливий світ. Десь веселий, десь мудрий, десь чарівний.
Справді. І от знаєте, подумалося, а як би зараз взяти і перечитати ці книжки?
Ту ж дідусеву казку, чи скоромовку не для вовка, чи гуморески Красюка Солоневського.
М, цікава думка.
Як би вони прозвучали для нас сьогодні? Особливо, коли ми знаємо про долі авторів. Чи змінилося б щось у сприйнятті? Цікаво було б перевірити.